І так, пан Віталій дочекався ви відповіді на своє питання. Розкажіть, будь ласка, ваше ставлення до використання будівельних відходів, бій цегли, бетону, розчинів, як матеріалу для дороги, наприклад, в, садівни... в садовому товаристві, що є доступним, а що не бажано. Пане Віталію, друзі, я вам дуже раджу знайти вебінар на цьому каналі, от, котрий якраз був у нас на цю тему. І я там показував фото зі своїх будинків, розповідав своїм досвідом, котрий я використовую. Тобто, здається, там щось було зв'язано з БУ матеріалами, тобто використання БУ матеріалів в будівництві. Знайдіть, будь ласка, вебінар, він вже на українській мові на цьому каналі був. Е, значить, давайте з приводу цегли. От буквально сьогодні TikTok мені викидає відео одного відомого вже блогера. От, і вони там показують, як вони дроблять цеглу і висипають її на дорогу. Е, я скажу вам так, більшої дурні, чим це, знайти в інтернеті важко. Багато хто так робить? Ну, звісно, багато хто так робить. Чому це дурня, друзі? Цегла – це випалена глина. По суті, це акумулятор енергії. Тобто, як це працює в природі? Ви берете шматок глини, заряджаєте її енергією полум'я і перетворюєте в штучний камінь. Але нема нічого вічного. І енергія з цегли також виходить, зникає. Як вона зникає? Через вологу, мороз. Тобто ваша цегла на дорозі згодом стає чим? Глиною. Тобто, коли цегла всю енергію вже віддала, вона перетворюється в глину, і ця глина перетворює вашу дорогу в бруд. Просто невпролазний бруд. І ви навіть цього можете не зрозуміти. І будете ходити потім і розповідати про те, що ось з'їздили, всю цеглу втопили, її немає і так далі. Якщо ви хочете, друзі, отримати дійсно гарну дорогу, треба підтрим... притримуватися простих підходів. Значить, дорога, дорогу треба робити з дренуючого матеріалу. Чим краще дорога буде проводити вологу, тим довше вона прослужить. Тому найкращий варіант був, є і залишається – це щебінь, гранітний щебінь, морозостійкий. Так, так, вулкани його зарядили. Значить, іде крупна фракція, може бути геотекстиль, крупна фракція, середня фракція, дрібна фракція.
Гранвідсів, наприклад. Саме це буде довго слугувати. Розумієте? Нічого іншого. Якщо ви сюди дасте цегляний бой, стару, стару цеглу, або засипете сюди глину, це просто буде всмоктувати вологу, тримати вологу, тому що велика площа удільної поверхні, і при навантаженнях, особливо при динамічних навантаженнях, ви коли-небудь от брали е, на березі, коли на морі, да, от сидите, і хтось по берегу проходить. От волна пішла, піс, вода здренувала, і от по, по цьому ущільному піску хтось проходить, і у нього біля е, ноги так, пісок світліший. <laughs> Да? Тобто від динамічного навантаження вода витісняється. От, а коли у вас висока площа удільної поверхні, вода утримується, у вас болото утворюється. Пилуваті частиці. Тому чим менше пилуватих частиць в полотні дороги, тим краще. Як тимчасова дорога, так, підходить. Ну, наприклад, вам треба тимчасово заїхати, і ви більше цим користуватись не будете. Тоді так, ви цеглу можете використати, тому що там рік-два вона пролежить, більш-менш вам прослужить. От, е, я завтра їду на наш об'єкт, і там перед ділянкою ми відсипали цегляним боєм. Чому? Тому що будівництво буде йти два сезони. Все. От два сезони цегла там пролежить. А потім так, потім все одно цю цеглу треба знімати разом з органікою, з чорноземом, ну, це от, там рослинність, там вся от така херня. Все одно доведеться це все знімати, вивозити і завозити туди щебінь, формувати правильне корито дороги, формувати під'їзний шлях до ділянки і так далі. Але от на ці декілька років цегли вистачить. Тому дивіться, що це за дорога і скільки ви її будете використовувати. На сьогоднішній день можна придбати бетонний бой, так званий. Тобто це от демонтаж споруд іде, і через спеціальні машини пропускається, арматура вліво, бетон вправо, там і так далі. Так, можна використати бетонний бой, на жаль, там дуже багато пилу може бути у цього цементного, і цемент це що? Глина. Також заряджена енергією полум'я. Тому хочемо ми не хочемо, але все одно з часом той же бетонний бой, прослужить він довше, ніж цегла, але все одно частково цементний камінь перейде в стан пилуватих частиць, по суті, глини. От, тому, якщо ми робимо дорогу надовго, робимо собі, найкращий варіант був і залишається гранітний щебінь. Все. Ніякий шлак, відходи з металургії, ніякий бой, на жаль, для цього не дуже годиться. Звісно, що коли обмежений бюджет, то і це піде. От, коли дуже обмежений бюджет. Або ви ділянку на продаж готуєте, то все піде. Так. Дякую за ваші питання, друзі. Дякую за підписки і за підтримку.